У смітник і на народний суд. Саме така доля випала нині вже колишньому головному лікарю військового госпіталю Манолію Мігайчуку. Від шпиталю і до обласної державної адміністрації з допомогою близько 100 активістів Мігайчук здійснив поїздку у сміттєвому баку.
Люстрація!
І так до головної будівлі області. Колеги по роботі та пацієнти лікарні кажуть, вже не сила терпіти вчинків Мігайчука. Вони звинувачують головного лікаря у численних зловживаннях, порушеннях законодавства та психологічному тиску на підлеглих. Розповідають, за 5 років перебування його на посаді зі шпиталю звільнилося 240 людей.
Не вважає колектив повністю всіх, переслідує всіх.
Постоянно змінював колектив. Врачі хороші звільнялися, того, що були в нього недобрі, бо того, що лучше знали за нього. І ото.
Корупція. М'ясо закуповував по одній ціні, по дорогій. Все. Коротше, повніша корупція.
Таблетки давав нам розстрочені.
І
За 10 років він дуже погано себе проявив з будь-якої сторони, як керівник, як людина. Він взагалі не відповідає своїй посаді і взагалі не лікар.
Майже 2 роки працівники госпіталю вимагали звільнення посадовця. Оббили не один поріг. Були й збори, і таємні голосування. Втім, змін ніяких. У червні Мігайчука таки звільнили. Втім, через суд він повернув собі посаду. Терпець людям увірвався, тому влаштували народний суд. Заяву про звільнення чоловік писав у смітнику.
Голові обласної ради Гайнічеру Миколу Івановичу, начальника госпіталю Мігайчука. У зв'язку з неможливістю подальшого виконання моїх службових обов'язків, враховуючи умови контракту, прошу достроково розірвати контракт від 29.04.13 року за моєю ініціативою.
До активістів вийшли представники влади.
На сьогоднішній день є рішення суду про скасування рішення сесії обласної ради про звільнення пана Мігайчука. Обласною державною адміністрацією і Департаментом охорони здоров'я наказ про призначення Мігайчука не підписувався.
Голова обласної ради Михайло Гайничеру каже, це стане попередженням для всіх посадових осіб. Щодо самого екс-головного лікаря, то його думка незмінна вже кілька місяців.
Людина, яку не підтримує переважна більшість колективу, він, якщо людина честі, має спочатку написати заяву, а вже потім думати про подальшу долю.
Заяву забрали на розгляд обласної комісії, яку зберуть найближчим часом. А от екс-посадовця забрала швидка. Марина Чорней, Максим Шварцман, Максим Демко, Чернівецький промінь.